Добрий день, шановні українці. Мене звати Андрій, автор каналу Життя Андрія. І в мене є мета за п'ять років накопичити еквівалент одному мільйону гривень зі своєї зарплати. Хто дивиться за мною, хто слідкує, знає, що більшість активів це в мене О В Д П гривневі. І, в принципі, гривневих активів досить багато. І я вирішив сьогодні, ну, коли отримав аванс, сьогодні мені прийшов аванс, купити ще якоїсь валюти для того, щоб розбавити, зробити якусь валютну диверсифікацію портфелю. Я вже купляв сто євро і сто доларів, я показував на каналі. Сьогодні також куплю долари, скоріш за все. Знову ж таки, трішки був негативно вражений, знову долар трішки підскочив. Ще недавно був сорок один в приваті, сорок один сорок дев'ять, потім трішки зріс сорок один сімдесят вісім, зараз уже двадцять один нуль один. Ну, куплю, напевно, сто доларів і покажу вам цей процес. Після того, як я назбираю е, ну, таким чином з зарплати тисячу доларів чи тисячу євро, я буду також на ці кошти купляти О В Д П валютні в доларі чи в євро і буду показувати цей процес. Хочу збільшити трішки кількість валюти в своєму портфелю, тому що зараз якісь такі обставини, що може долар і євро підскочити трішки. І так, знову ж таки, можна було зняти ці гроші, піти купити і покласти там десь в обміннику, купити. Я куплю долари на депозит трьохмісячний, бо якщо на картку, то ще буде додатково нуль цілих п'ять десятих відсотка в приваті. І так, переходимо долар США, відкриваємо стандарт, оформити. Так, без можливості. Так. Тут я прописую сто доларів, у мене є сума. Спосіб поповнення з картки, на яку прийш... з карти для виплат, на яку прийшла зарплата, ну точніше аванс. Назву вкладу можете вказати свою, я не буду вказувати. І для оформлення вкладу в цьому місяці, ну, доступно чотири тисячі сімсот шістдесят доларів у мене, я можу купити, е, тобто на двісті тисяч гривень.
І поточний курс сорок два нуль один шістдесят вісім за долар США. Підскочив, ну, не дуже я радий цьому факту, але маємо те, що маємо. І так, додавати до суми. Окей. Далі натискаємо далі. Так, стандарт, ставка одна сота відсотка, тобто фактично нема, строк три місяці, сума вкладу сто доларів. З моєї картки додавати до суму, дати оформлення сьогоднішнє числом. Сьогодні у нас це чотирнадцяте жовтня. Також натискаємо далі. Читаємо договір, можете прочитати договір і підписуєте його. Очікуємо, запит обробляється. Все, вклад відкрито на сто доларів з сьогоднішнім числом до чотирнадцятого десятого двадцять п'ятого. Ну, таким чином, цей раз зробив, зробив я, ну, купив трішки валюти. В принципі, у мене в планах трішки збільшити валютну компоненту в моєму портфелі, тому що одна гривня – це не зовсім правильно. Думаю, десь приблизно, щоб ну, п'ятдесят відсотків портфелю було в доларі, десь двадцять п'ять в євро і двадцять п'ять в гривні. Ну, приблизно в таких е, відсотках.
Ну, якось так. Тобто аванс вийшов привести в долари. Підписуйтесь на канал, задавайте питання. Ну, потрішки йду до своєї мети в один мільйон гривень в еквіваленті за п'ять років. Кому цікаво, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, я все читаю, всім відповідаю. І всім гарного, тихого, спокійного дня. Бережіть себе. До наступних зустрічей. До побачення.